Доброго дня, з вами Кробрайн, і сьогодні я вам буду перший випуск моєї нової рубрики, яка називається "Ігри ВКонтакті". Так, перша гра в нас буде "Блокада". Дуже крута гра. В стилі Майнкрафт та якоїсь там стрілялки. Дуже-дуже крута. Тут є декілька режимів: битва, стройка, зомбі, захват, контра, різня, виживання і про игроки. Це для игроков з 20 уровня. Тут є навіть фільтр. Всі сервера та свободні. У мене поки що один стоїть рівень. Зараз зачекайте. Загрузиться. Ну що, дивіться, в мене один стоїть рівень. Фраги. Фраги — це, ну, скільки ви вбили людей. 2943. Смерті. Ну, скільки ви раз помирали. 3700. Опыт. 16 580. Це тут можна попасти в рейтинг. Прогрес уровня 45%. Це, наприклад, у мене зараз 11 рівень, і виходить 45% зараз прогрес. І мені потрібно ще 55%, щоб дойти до 12 рівня. Так, тут опції, є рюкзак, ось що тут лопата, стандартна зброя, лопата, М14, МП5, М3, клок. Ну і все. Це я вже купив. Топор, Дегл, Біта, С3, G3, 6C, ТМП, ППША, SH. Це, ну, щось нібито кулемет, там автомат, щось таке. Це міні-УЗІ, це автомат, це зброя така ручна. Що тут навіть вертіти так можна. Це пістолет, це топорик. Це стандартна зброя, пістолет, дробовик, снайперка, ну щось типу такого. Автомат і лопата. Далі снаряження. Гранат в мене поки що нуль уже. Шмель — це така базука. 8. Російського производства, до речі, виробництва. Динаміт 0, аптечка М. Це виходить середня аптечка. 152 штуки і каска. Далі скіни. Тут в мене два скіни, бачите? Це стандартний скін, а це скін, ну, ви купляти можете тут. І остальное. Остальное тут всякі подарки. Ось магазин. Тут ви всякі зброї є, ось снайпер. Ось, ось, ось. Далі штурмовик, поддержка, пістолети і ближній бой. Далі снаряжение, боєприпаси тут. 10 гранат купляти можна, 10 шмелів, 10 динамітів. Ну, це монети тут усе. Каска за 20 монет, броня за 20 монет. І тут медицина, аптечка. Маленька 10, восстанавливає 20, 25 хп. Аптечка середня, восстанавливає 50 хп. І аптечка велика восстанавливає 100 хп.
Далі, купляєте скіни. Тут їх дуже багато скінів. Ну, не так, щоб дуже багато. А нормально. Бачите? І їх також можна крутити. Дивіться, який вам краще підійде. У мене поки що ось цей скін. Також прикольний. І остальное тут преміум, клан, слот і режим, наприклад, там якась режим контра, наприклад. Далі. <clears throat> Ось тут ще буває подарки. Коли в офіціальній групі в ВКонтакті оцієї блокади говорять, що подарки будуть, то ви сюди заходите в остальное, і тут написано "подарки". Ну і ви тут вибираєте. Далі тут рюкзак, це всяке, ваш рейтинг. Це тут самий крутий поки що гравець, це смотрящий. 336 тисяч 80 фрагов, 49 598 смертей і 3, так, 3 мільйона 310 тисяч 360 опыта. І тут клан є. Що я з клан створив Йоу Супер. Управління тут. Поки що в нас тільки троє. Я і ще двоє. І тут мастерська, тут можна улучшувати зброю там. Ну, ви зрозуміли, так? Далі, ранг я розповідав, опції розповідав і сервера розповідав. Так, все. Ну, а з вами був Херобрайн. Стоп! Я ще дещо забув. Тут можна змінювати саму вашу назву. Спершу у вас буде плеєр просто. Ви можете поміняти на якийсь інший. Я поміняв на Містер Кіллер 2014. Ну, все. З вами був Херобрайн. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До наступної зустрічі. До побачення.